Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Якщо ви коли-небудь йшли додому після зустрічі за чашкою кави із другом, відчуваючи себе абсолютно виснаженим, є ймовірність, що проблема невисокій толерантності до кофеїну. Дружба, як і романтичні стосунки, може бути токсичною. Перша ознака – це те, що ви не відчуваєте підтримки. Остерігайтеся друга, який робить уїдливі коментарі, коли ви ділитеся своїми досягненнями або хорошими новинами. Дружба повинна бути системою підтримки між двома людьми. Друзям слід святкувати ваш успіх, а не применшувати його або заздрити вам. Ви не можете бути собою. Ваш друг не приймає вас таким, яким ви є. Ви виявляєте, що змінюєте щось у своїй особистості або зовнішності, що здається неправильним. Ваші друзі повинні надихати вас бути кращою версією себе, а не кимось зовсім іншим. Він завжди говорить про себе. Як і будь-які відносини, дружба – це двостороннє партнерство. Коли ви розмовляєте із токсичними людьми, вони знайдуть спосіб зосередити розмову на собі і своєму досвіді, замість того, щоб вислухати вас. Ваш друг пліткує про інших людей. Або, можливо, вони не пліткують про інших людей, але надмірно критично, коли говорять про них, або здаються заздрісними, підступними або владними. Ставлення цих людей до інших може багато вам розповісти. Швидше за все, одного разу вони будуть пліткувати про вас, або вже це й роблять. Ви відчуваєте себе фізично виснаженим. Наші тіла містять багато інформації про те, наскільки комфортно ми відчуваємо себе з іншою людиною. Подумайте про фізичні та емоційні реакції, які ви відчуваєте, коли ім'я друга з'являється на екрані вашого телефона. Він створює драму на порожньому місці. Коли справи йдуть добре, токсичний друг може сіяти хаос і отримує від нього задоволення. Він не може насолоджуватися спокоєм. Йому хочеться створювати проблеми, причому часто в житті оточуючих людей, щоб не занудьгувати. Ну і остання ознака – це те, що ви помічаєте, що у вас погіршилася самооцінка. Здорова дружба повинна надавати вам впевненості, а не змушувати вас почуватися гірше. Токсичні люди люблять принижувати інших і роблять це дуже обережно. Вони знаходять невеликі способи критикувати вас. Ви навіть можете не звернути на це увагу. Але на підсвідомому рівні ця критика руйнує вашу самооцінку. Ось такі ознаки, шановні мої друзі. Якщо ви бачите такі ознаки у себе в колі друзів, то негайно змінюйте друзів. Або взагалі будьте без друзів. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. І також розповсюджуйте це відео. Дякую за увагу.
Цікаві факти.